А що можна сказати українцям для того, щоб вони зрозуміли, що сподівання на перемовини – це відтермінування війни зараз, не більше?
Я думаю, що питання не відтермінування, відтермінування війни. Я якраз абсолютно допускаю, що ніякої війни після якогось перемир'я більше не буде, тому що історичні ситуації можуть інакше скластися. Україна може стати членом НАТО, путінський режим може зруйнувати.
Це, почекай, а якщо ми не стаємо членами НАТО, тоді що?
Ну, знову таки, ми не знаємо, як виглядатиме Росія через три, п'ять, вісім років. Це все непрогнозовані речі. Ми ж про інше говоримо, про те, на яких умовах може бути підписано таке перемир'я.
Погоджуюсь.
Одна справа перемир'я із статус-кво, із подальшою військовою допомогою, із створенням ракетної армії, із посиленням військового потенціалу, із створенням оборонних споруд. Це може бути так. І тоді ніяка війна ні через п'ять, ні через вісім років не відновиться, тому що, як я вже кажу, якщо Україна буде відповідально ставитися до своєї безпеки і розуміти, що вона має жити як держава-фортеця, в якій головний бюджет буде витрачатися на оборону, а все, що залишиться, на інші потреби, тоді все буде гаразд. Росія не нападає на сильних. І знову таки, якщо перемир'я буде заключено під умовами нейтралітету і демілітаризації України, то це тимчасова держава. Ну, оце тридцять восьмий рік, коли Чехословаччина віддала Німеччині Судети, і там була більша частина її військової промисловості, і погодилася на зміну у власній конституції, на федералізацію країни, що взагалі призвело до фактичної втрати владою у Празі будь-якої реальної політичної і воєнної ініціативи. І питання ліквідації Чехословаччини було питанням часу. Залишалося тільки запросити нового її президента Еміля Гахо до рейхсканцелярії і продиктувати йому умови капітуляції. Але перемир'я може бути і на інших умовах заключено, якщо взагалі Путін цього захоче. Я вважаю, що він цього не прагне. Але чи можливе перемир'я із збереженням статус-кво? Так, таке перемир'я також може бути. Без всяких поступок України, без того, щоб Україна визнавала окуповані території частиною Російської Федерації, а продовжувала разом із своїми союзниками вважати це окупованими територіями і наполягати на необхідності повернення контролю над цією, цими територіями у майбутньому. Щоб Україна не відмовлялася від ідеї євроатлантичної інтеграції, крокувала далі до НАТО і до Євросоюзу. Щоб Україна не демілітаризувалася, а мілітаризувалася. Таке перемир'я теж може бути. Але виникає питання, навіщо воно Російській Федерації? Ми ж весь час і пояснюємо, що Російській Федерації потрібне перемир'я, яке дасть можливість швидкого вирішення українського питання в майбутньому. А Україні потрібно, пере... якщо Україна не може в свої території звільнити в кордонах дев'яносто першого року найближчим часом, то єдине перемир'я, яке може собі дозволити Україна, це перемир'я, яке гарантує їй безпеку в тих кордонах, в яких вона знаходиться сьогодні.
І не, і гарантує неможливість повторення нападу.
Ну, дай Боже.
Я не вважаю, що це хороший результат. Я просто пояснюю, якими можуть бути результати переми... різні варіанти перемир'я. І я хочу за... чисто риторично запитати, навіщо це президенту Росії Володимиру Путіну та його населенню? Мені здається, чим це не потрібно? Може, населенню Білгорода вже потрібно?
От я то ж саме думаю.